Токсична ніжність така ж шкідлива, як і токсична суворість. І якщо ти думаєш, та як ніжність може шкодити, давай розберемося. Ми всі звикли думати, що проблема тільки в жорстких батьках. Ті, що кричать, карають, придушують. Але є друга крайність, коли дитині не дають прожити нічого самостійно. Бо я ж тебе так люблю. Коли все роблять замість дитини, не дають їй впасти, не дають сперечатись, дають те, що вона навіть не просить, закривають її від труднощів усіх, розчиняються в ній так, що дитина не може відчути себе окремою. Це не любов, це інвалідизація під виглядом турботи. Токсична ніжність – це коли дитину не чують, а залипають на ній. Коли мама чи тато не витримує «ні», коли їм потрібно бути потрібними, коли дитина стає сенсом життя, опорою, емоційним донором. І дитина вчиться, любов – це коли мене душать турботою, і я не маю права віддалитися. Це формує залежність, а не автономію. І ось головний механізм: там, де немає простору, немає розвитку. Бо розвиток – це завжди трохи ризику, трохи труднощів, трохи я сам. А токсична ніжність забирає все це і виховує дитину, яка не вміє приймати рішення, боїться відповідальності, не вміє справлятися зі стресом, застрягає в ролі маленького. Це прямий шлях у співзалежність. Дорослий – це середовище, в якому дитина має відчути два сигнали: ти в безпеці і ти окрема особистість. Токсична суворість ламає перше, токсична ніжність ламає друге. І в обох випадках дитина росте в дефіциті, бо їй або страшно бути собою, або заборонено бути собою. Уяви її через двадцять років. Вона шукає партнера, який би все вирішив за неї. Вона панікує від найменшої невизначеності. Вона не знає, ким є без чужої уваги. Вона боїться дорослішати, бо її ніколи не випустили. Це не любов, це пастка. Ніжність – це добре, але ніжність без меж – це небезпека. Дитині потрібні не злиття, потрібні дорослі, ті, що тримають, а не душать, поруч, а не замість. Дай дитині простір бути собою, і вона виросте сильнішою, ніж ти думаєш. А в курсі формування особистості я пояснюю, як знайти той самий баланс, де любов стає опорою, а не залежністю.